Група молодих людей відвідує чотири міста України, щоб поспілкуватися з громадськими діячами, журналістами, просто пересічними жителями і або спростувати, або підтвердити стереотипи, які склалися у суспільстві стосовно того чи іншого регіону. Проект має назву «Молодь єднає Україну. Долаємо стереотипи разом». Ініціатор – Чернівецька громадська організація «Клуб української молоді», а реалізовується проект за підтримки посольства США в Україні.
Ми пропонуємо нашим дослідникам спробувати себе в різних іпостасіях, в ролі там заблукавшого туриста, тобто як на них будуть реагувати люди, і цим самим долати стереотипи. Зазвичай хтось їде в інше нове місто з якимись думками, колись був там, не був, щось чув, і якби ми хочемо, щоб вони для себе спростували або підтвердили цю інформацію.
Херсон – останнє місто у подорожі. Молодих журналістів цікавить все, що стосується ситуації на Кримському півострові. У проєкті передбачалась участь і групи молодих людей з Криму, але в останній момент кримці відмовились від участі. І тому Херсон цікавив гостей, перш за все, як місто географічно та ментально близьке до півострова. І оскільки саме представництво, яке працює з травня в нашому місті, володіє найповнішою інформацією і взаємодіє з жителями Криму, то й приймало гостей з різних куточків України першим.
Враження самі, самі найкращі від молоді, від запитань, від того, що вони дуже стурбовані цими проблемами, проблемами Криму, проблемами переселенців, проблемами взагалі окупації. І ми дуже сподіваємось на те, що матеріал, який вони підготовлять, поїдуть додому та видадуть матеріал, який буде дуже цікавим для мешканців різних областей.
З часу окупації Криму виїхало близько 20 тисяч осіб. Щотижня представництво фіксує переїзд на материкову Україну сотні кримців. До офіційного представника з різних питань звернулося півтисячі жителів Криму і всім надані необхідні консультації. При представництві працює громадська рада, до якої входять 13 організацій, і ці діячі працюють безпосередньо з переселенцями. Гостей цікавило, де і як можна отримати інформацію про ситуацію на півострові з офіційних джерел. Також на зустрічі був представлений інформаційний ресурс, на який будь-хто може повідомляти про порушення прав людини в Криму.
Кожен бажаючий може внести туди порушення прав. Ми, як адміністратори та редактори сайту, вони будуть редагувати та перевіряти ці факти. Вся ця інформація, яка буде накопичена, а вона накопичується з лютого 2014 року, вона буде потім представлена постійному представнику президента, який потім надасть її до адміністрації президента.
Зараз дуже багато порушень соціально-економічних прав ми реєструємо.
Крім того, вже говорилось про 4 підпали мечеті, захоплення українських церков, це якщо говорити про релігійні права. Так само фіксується викрадення людей. Також ми будемо, для того, щоб зручніше було користуватися цією картою, ми швидше за все, що будемо розвивати, так би мовити, категоризацію вглиб, тобто, щоб там можна було подивитися не більш такі загальні порушення, а щоб можна було подивитись там підпали, викрадення і так далі.
Щоб найкраще познайомити гостей з нашим містом і його жителями, Центр європейської інформації при Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара влаштував кілька екскурсій. Після зустрічі у представництві молоді люди відвідали Кудикині гори, нори, арт-об'єкт поблизу Степанівки, повечеряли у куріні Миколи Холопенка.
Враження дуже позитивні, особливо від печер. Ну, я такого ще ніде не зустрічав. Хоча в нас і є печери в області, Чернівецькій, і там біля нас в Тернопільській області. Так їх ще ніхто не використовував, як арт-об'єкт саме. Це дуже оригінально, і вам за це хвала.
А наступного дня на них чекало знайомство з грецьким передмістям Херсона і екскурсія на ратушну башту художнього музею імені Олексія Шовкуненка. На екскурсантів чекала подорож у колиску часу, де вони могли дізнатися історію однієї з найгарніших будівель Херсона, познайомитися з аномаліями, такими як відтворений палець художника, чиє ім'я носить музей, він втрачений на основній скульптурі, яка зустрічає кожного відвідувача, побачити залу для засідань з незвичного ракурсу. До речі, у ній прекрасна акустика, тут люблять виступати музиканти і співаки. Є пам'ятник жовтому вапняку, основному будівельному матеріалу нашого міста. Є картини, копії відомих робіт з незвичними доповненнями. Цю експозицію назвали «Вторгненням у класику». І нарешті, пройшовши випробування від хранительки часу, екскурсанти піднімаються на 36-метрову вежу. З висоти пташиного польоту можна оглянути історичний Херсон.
Молодежь едина в том, что мы все любим свою родину. Это меня очень радует. И, наверное, если мы приложим немножечко усилий и немножечко больше попытаемся узнать о себе, нас действительно вот никому не победить.
Учасники проєкту після подорожей напишуть есе про кожне з міст, в якому побували. Найкращі з розповідей будуть надруковані у збірці. А ще організатори планують зібрати авторів цих есе у себе в Чернівцях і, можливо, продовжити проєкт у інших регіонах. Що ж до вражень учасників, то вже зараз зрозуміло, що стереотипи про те, що українці на заході, у центрі та на півдні дуже сильно відрізняються, все ж є стереотипами, і молодь їх здолає.
Цей проект дуже цікавий саме подорожами. Ти відкриваєш нові горизонти, ти як долаєш стереотипи певні, адже, ну, про кожне місто складаються певні стереотипи. І коли ти подорожуєш, ти розумієш, що зовсім міста, ну, такі вони, як і рідні, і в той час, ну, дуже цікава культура, архітектура. В Херсоні дуже обстановка така рідна. У нас і архітектура схожа, бо також молоде місто Кіровоград, І ти наче ходиш по рідному місту. Ну, нові, можливо, емоції, враження, нові люди, але все одно тут таке рідне, повністю дуже схоже на наше місто.
Мета цього проекту, як ви вже знаєте, щоб подолати стереотипи ніби між українцями. І основна цікавинка, типу, в тому, щоб реально побачити, які українці на іншій стороні України. Тому що ми там сидимо в себе на заході і мало що знаємо. І хочеться побачити вживу, типу, насправді, що відбувається.
Відрізняються українці на
Не зовсім. Ну, хіба що це там вимовою, а проблеми ті самі соціальні, там, політичні.